Справа неначе рояль, зліва неначе баян. Розтягуй його, не лінися, і він заспіва тобі пісню.
Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям проганяє многострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю, хто вона, вгадай?
Прилягла панянка на моє плече, від її співанки аж сльоза тече.
Його не жаль нікому, б'ють палками по ньому, а він співає, він гуде, оркестру спати не дає.
Ще недавно бузиною росла вона попід горою. Відрізали гілочку, зробили.
Назвіть без помилки інструмент трохи більше скрипки. Він її найближчий друг, але трохи нижче звук. Є і струни та смичок. Музиці не новачок.
Загадка. Цьому інструменту мідньому є місце на столі обідньому.
За обідом суп їдять, до вечора заговорять дерев'яні дівчатка, музичні сестрички. Пограй і ти трошки на гарних яскравих.
Різні кнопочки він має, дзвінко голосно співає. Як його розтягнути, можна пісню почути.
Є клавіатура, але не комп'ютер. Є педалі, але не машина.